В чому різниця між I та me? Коли вживати he та she, а коли him та her? Чому корабель в англійській мові – це вона? І як так сталося, що для ти і ви однаковий займенник? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. І сьогодні я трохи завантажу вас граматикою. Поговоримо про особові займенники в англійській мові і розберемо їх особливості. Так, а що таке займенник? Займенник або англійською pronoun – це слово, що замінює іменник noun, але не називає його. Займенники потрібні, щоб не повторювати сам іменник багато разів. Але співрозмовникам завжди важливо розуміти, кого або що займенники замінюють. Особові займенники або personal pronouns, які ми будемо розглядати сьогодні, поділяються на дві категорії. Subject pronouns, які виступають підметом, тобто дійовою особою в реченні, та object pronouns, які виступають додатком. Почнемо з subject pronouns. Займенники розрізняються за кількома параметрами. Перше – за кількістю. Чи то одна людина або предмет, або декілька людей або предметів. Однина – singular та множина – plural. Друге – за критерієм того, хто говорить і до кого звертається. Той, хто говорить, це перша особа. Я, I або ми, we. Ті, до кого звертаються, це друга особа. Ти, ви в однині та ви в множині. І те, і інше в англійській буде you. Ті, хто ані говорить, ані звертаються, хтось інший, третя сторона – це третя особа. В однині це he, she, it. Він, вона, воно. В множині they, вони. Поговоримо про кожен займенник окремо. I – це я. I в англійській мові єдиний займенник, що завжди пишеться з великої літери. I'm Ukrainian. I'm a teacher. I do not serve in the military. Якщо підметом або додатком у реченні виступають дві особи або займенники, один з яких I, то I слід ставити останнім. My friend and I, you and I, my family and I. Займенник we, ми, використовується, коли одна людина каже про групу, до якої належить. Наприклад, we are soldiers. We defend our country. Це загалом все про займенник we, а от на you треба зупинитися детальніше.
По-перше, в англійській немає окремого займенника для звертання на ти. You може означати ти, одна людина, неформальне звертання, звертання до рівного, ви, одна людина, формальне звертання до старшого або вищого по рангу. Та ви як група людей, неформальне або формальне звертання до кількох людей. Як так склалося? В староанглійській мові були різні займенники, які позначали другу особу однини. Ти, thou, який можна зустріти в сонетах Шекспіра, але вивчення творчості Шекспіра не входить в наш курс, та більш формальне ye, що позначало ви. З часом зміни в суспільстві відображалися на мові. Вищі класи вимагали, щоб до них зверталися з більшою повагою і використовували ye, а не thou. Тому люди почали казати thou до друзів та членів родини, тобто до peers, рівних собі, а ye до когось з вищим статусом – superiors. Зі змінами в соціальних класах ставало ще важче визначитися, хто є peer, а хто є superior. Форми змішувалися і зрештою загального використання набула форма you, яку ми маємо дотепер для позначення другої особи і однини, і множини. Якщо займенник you один, то як можна зрозуміти, чи то одна людина, чи багато? Тільки по контексту. В українській мові також без контексту нам не зрозуміло, чи то одна людина, чи то декілька. Наприклад, ви служите – you serve, ви прибули – you arrived. Без додаткових деталей неможливо визначити, скільки людей. Треба більше інформації. Тому завжди звертайте увагу на інші навколишні слова та підключайте логіку. For example, якщо ми маємо речення you have a helmet і you have helmets, вірогідно, що якщо слово helmet, каска в однині, то й людина одна. А якщо касок декілька, то й людей декілька. Хоча буває всяке. Інше питання – як переходити з ви на ти? Англійською всі звертаються одне до одного you. І зазвичай перехід на ти, тобто на менш формальний рівень спілкування, символізує прохання звертатись по імені. Please call me. От був він для вас sir або doctor, і він вам каже please call me Tom. І ви вже на нижчому рівні формальності. Окрім того, ступінь формальності в спілкуванні визначається контекстом, особливостями побудови речення, вибором певних слів та конструкцій, що використовують співрозмовники.
Пізніше ми з вами будемо розглядати різні стилі – формальний та неформальний, бо стандарт з мовної підготовки вимагає, щоб військові вміли спілкуватися англійською як у формальних, так і в менш формальних контекстах. Тому варто підписатися на канал E N G for UARMY, а також на армійську англійську в Інстаграмі та Телеграмі. Там багато корисного, а посилання в описі до цього відео. He, she, it – він, вона, воно – займенники, які мають категорію роду – чоловічий, жіночий та середній. He та she цими займенниками позначають тільки людей чоловічої та жіночої статі відповідно, щоб не повторювати їхні імена. А займенником it позначають все, що не є людиною, неживі предмети і абстрактні явища, а також тварин. He is my commander. She is a medic. It is our position. It is my dog. Але якщо у вас персональне ставлення до вашої тварини, яка є вашим улюбленцем, і ви наділяєте її певними людськими ознаками, в такому разі можна використати he or she. Є ще одне виключення. Раніше в англійській займенником she називали кораблі, і подекуди досі можна зустріти таке використання. Версій з причинами декілька. Одна з них – британські моряки настільки захоплювалися своїми кораблями, що називали їх жіночими іменами і сприймали їх як щось живе жіночого роду. Інша причина, більш лінгвістична, полягає в тому, що в латинській мові, яка мала суттєвий вплив на англійську, рід слова navis, яке позначає корабель, жіночий. Зараз ще можна почути she відносно кораблів, а також, до речі, машин та інших транспортних засобів. Хоча в останні десятиріччя все ж переважає gender neutral їх позначення займенником it. І ще декілька ремарок про займенники he та she. Якщо у формальному контексті говорять загалом про якусь людину, стать якої невідома або неважлива, то використовується займенник he. В такому випадку він може позначати як чоловіка, так і жінку. Але останнім часом про незнайому людину частіше кажуть he or she. В повсякденному спілкуванні, коли мають на увазі людину, стать якої неважлива або невідома, особливо після слів person – особа, somebody, anybody – хтось, то використовують займенник they. Наприклад, there is somebody in the building, they are armed. When a person works with a weapon, they must follow the rules. Щодо займенника it, він має середній рід, воно, і позначає неживі речі, предмети, тварин та абстрактні поняття. Це спрощує нам задачу. Не треба думати, якого роду слово, бо в англійській мові іменники, що називають предмети та неживі речі, мають категорію роду. Наприклад, танк – це він, зброя – вона, спорядження – воно, А от в англійській все це буде it. It часто стоїть на початку речення і може не перекладатися, або перекладатися як це. Наприклад, it is my torch. Дословно, воно є мій ліхтар. Але перекладаємо це мій ліхтар. Так само it is our car. It is his backpack. Крім того, it може стосуватися цілого факту або цілої ситуації. Наприклад, we drove at night. It was dangerous. Ми їхали вночі, і це було небезпечно. It – це замінює собою все попереднє речення, весь попередній факт. Якщо людей або предметів декілька або багато, вони позначаються займенником they. Неважливо, чи то люди, жінки, чоловіки, предмети, це все одно буде they, вони. Наприклад, they are rifles. They are my brothers in arms. They are our enemies. В займенниках важливо розібратися, бо в реальних реченнях дійові особи або предмети будуть виражатися іменниками, власними назвами або цілими фразами. І на початку вивчення англійської мови, щоб підбирати до них правильні форми дієслів, узгоджувати з іншими частинами речення, які залежать від особи, важливо автоматично подумки заміняти підмет займенником, щоб розуміти, яка це особа. Перша, друга, третя, однина чи множина. Наприклад, my company and I, моя рота та я – це we. My colleague – це або he, або she. Deputy commandant – скоріш за все he, але заступником командира може бути і she. Combat medic N – це she, бо маємо жіноче ім'я. My uniform – it. War – it. My family – they або it. Відповідно до того, як ви сприймаєте цю групу. Boots – they. Enemies – they. My brothers in arms – мої побратими також they – вони. І відповідно до особи, до займенника ви будете підбирати відповідну форму дієслова в різних реченнях. Всі займенники, які ми щойно розглянули, відповідають на питання «хто» або «що» і служать в реченні підметами, тобто дійовими особами. Такі pronouns називаються subject pronouns, і зараз ми переходимо до іншої групи займенників, яку вам треба знати – object pronouns. Перш ніж ми почнемо розбирати їх, перевірте, чи ви підписані на цей канал з армійської англійської, чи стоїть ваш дзвіночок і вподобайка до цього відео, бо дуже треба, щоби все стояло.
Отже, перша група особових займенників I, you, he, she, it, we, they. Це займенники суб'єктні. Друга група особових займенників – це object pronouns – me, you, him, her, it, us, them, які в реченні слугують зазвичай додатками і позначають когось або щось, на що спрямована дія дієслова. Якщо нічого не зрозуміло, зараз стане зрозуміло. Розглянемо речення. Я бачу його. I can see him. I – це підмет, subject pronoun. Я бачу кого? Him. Його. Його – це додаток, object pronoun. Або he ordered them to take cover. He, він – це subject. Наказав кому, їм, them – це object. Що зробити? Зайняти укриття. Не можна сказати I can see he або he ordered they. Після дієслова потрібні саме object pronouns. В українській мові ці займенники відповідали б на питання відмінків – кого, кому, ким, чим, на кому, на чому і так далі. Але в англійській мові немає стільки відмінків. І це хороша новина для вас. Англійських займенників набагато менше, ніж їхніх відповідників в українській мові. І коли мої студенти починають розповідати, як складно їм все запам'ятати, я нагадую, що в українській мові ми не лише пам'ятаємо по кілька різних форм на кожен займенник. Я, мене, мені, мною, на мені, і узгоджуємо кожен займенник з відповідним дієсловом. Тоді як в англійській мові треба запам'ятати лише одненьку форму для кожного займенника, що, погодьтесь, набагато простіше. Розгляньмо ці займенники. Я – це I, а мене, мені, мною – це me. Наприклад, give me a map – дай мені мапу. А от you, ти, ви, ані в однині, ані в множині не буде змінюватися. I listen to you. Я слухаю тебе або я слухаю вас. He має відповідник him, she, her, it не змінюється. Наприклад, look at him, look at her, look at it. We змінюється на us. They attacked us. Вони атакували нас. They змінюється на them. We liquidated them. Оці object pronouns використовуються після дієслів, а також після прийменників, оскільки деякі дієслова в англійській використовуються з прийменниками. Наприклад, listen to me, look at her, depend on them, believe in us.
Чому я приділила цій темі ціле відео і чому важливо знати займенники? Нагадаю, по-перше, щоб уникати повторення іменників в реченнях, щоб ваша мова була природньою і легкою для сприйняття. Друге, у всіх граматичних формулах цього курсу ми будемо позначати підмет саме займенником I, you, he, she, it, we, you, they. І вам важливо орієнтуватись в них, щоб вибирати правильну форму дієслова. Коли ви самі будете будувати речення і думати, яку форму дієслова обрати, або додавати закінчення, або ні, орієнтуйтеся на підмет, яка це особа, перша, друга, третя, і чи це однина, чи множина. Бо скільки я викладаю англійську, а саме з дві тисячі дев'ятого року, навіть на високих рівнях студенти плутаються між subject та object pronouns та не можуть пояснити, в чому різниця між ними. А ви тепер знаєте, в чому. Звісно, мій сьогоднішній огляд досить узагальнений. Є інші нюанси вживання особових займенників, але цієї бази буде цілком достатньо для початку вивчення мови. Це канал Армійська Англійська, я Олена Чекрижова, вчителька, і я буду рада, якщо ви напишете мені в коментарях, чи був корисним сьогоднішній урок, а також поставите лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А якщо ви пропустили мої попередні уроки, передивіться їх. В описі є посилання на інші наші канали з корисними матеріалами з військової англійської та інформація про те, як можна нас підтримати. Побачимось з вами вже в наступному уроці.